Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас в роботі PEUGEOT чотириста сім дві тисячі дев'ятого року випуску на встановлення проставок на передню та на задню вісь. Передня вісь перед встановленням шістдесят дев'ять сантиметрів, задня вісь перед встановленням сімдесят сантиметрів. Було прийнято рішення встановлювати проставки що на передню, що на задню вісь тридцять міліметрів, але все одно залишається різниця між передком та задком сантиметр. Плюс-мінус ми автомобіль вирівнюємо. Приємного перегляду! Після демонтажу захисту жабо у нас з'являється доступ до опор. Чуємо раз, два, три гайки. Для встановлення проставок по нижній частині нам потрібно відкрутити кронштейн датчику А Б С. Відкручуємо нижнє кріплення амортизатора, вона ж стійка стабілізатора, повністю знімаємо, щоб можна було достати амортизатор. Дістаємо тягу з поворотного кулака, щоб було більше доступу. Для встановлення проставок на передню вісь потрібно перепресувати шпильки в опорах на подовжені замість штатних. Проставка встановлюється зверху на опору.
По задній частині для встановлення проставок потрібно відкрутити амортизатор до цапфи. Щоб відкрутити правий амортизатор, потрібно залізти в багажний відсік. Там є спеціальне вікно для болта для відкручування. Відкриваємо заглушку, відкручуємо. По лівій стороні все в доступі з нижньої частини. Можна під автомобілем відкрутити. Передня вісь після встановлення сімдесят два сантиметри. Задня вісь після встановлення сімдесят три з половиною сантиметри. Ми закінчили процес встановлення проставок, зробили перетяжку всіх сайлентблоків, переїхали на розвал сходження, зробили його то, також обов'язково. Відрегулювали пучок світла фар, був зроблений повністю весь комплекс. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі нижче, підтримуйте український YouTube, все буде Україна!